Вітаю YouTube у апарата Ден, і я колекціонер коміксів. І сьогодні у мене на огляді мальопис сам видав, який кинув виклик засиллю манги на українському ринку та посів перше та друге місце за продажами відповідно на протязі березня та травня цього року на сайті cosmic.com.ua. Чого взяв Cosmic.com.ua статистику? Бо це єдиний сайт, який веде таку статистику продажів. Зустрічайте! Потойбічник номер 2 за авторством Сергія Гайдая. А перед тим, як почати, запрошую вас подивитися огляд першого номеру Потойбічника за посиланням, щоб краще сприймати цей огляд. Перший номер Потойбічника мені дуже зайшов. Як видно, першого огляду більше ніж на 15 хвилин я затягнув, але цей мальопис вартує того, вартує, щоб про нього багато говорити. Тому давайте потрошечки будемо розбирати другий випуск. Уточнення від автора до Потойбічника номер 1. Сірко не козак, а Вольтич. Події відбуваються у вигаданому світі, заснованому і натхненному українським фольклором, мітологією та історією. В принципі, все логічно, усе можна зрозуміти з огляду і якщо ознайомитися з самим мальописом. І для початку давайте подивимося, оцінимо, як автор мальопису надіслав мені свій твір. Запаковано простенько в пакетик від Нової пошти. Якогось мінімального картону я не чую. Якщо я не помиляюся, перший номер Потойбічника автор мальопису запакував трошечки краще. Давайте відкривати. Знаю, що автор мальопису має спеціальний свій власний крафтовий конверт. Нас зустрічає крафтовий конверт з логотипом автора. Давайте відкриємо.
А ні, такі. Картон мінімальний є. І це круто. Лайк, вподобайка. І ось другий випуск Потойбічника. Основна обкладинка і варіантка. Варіантка достатньо цінна. Всього їх 50 штук. Обидві обкладинки малював автор мальопису Сергій Гайдай. Є ще третя обкладинка, яку малював інший художник. Виведу вам на екран. Основна обкладинка виглядає гарно. Гарно перегукується з першим томом. Виконана непогано. Так, стікер випав. Секунду. Стікер від автора. Люблю такі штуки. Дякую. Автограф. Теж респект і повага автору за такі. Скетча тут нема, бо я попросив скетч зробити на ексклюзивнішому примірнику. До речі, як сказав мені, написав мені сам автор мальопису, на момент виходу ролика ці обкладинки накладом 50 штук вже розібрані. Так, тут також автограф і скетчик. Класний скетчик з чортиком. Приємно. Дякую. Ну і саме виконання мальопису гарне. Однаково виглядають ззаді. В принципі, по стану навіть кращий стан, ніж у мого першого примірника. Перший мій примірник має невеличкий цей. Ну, це таке. Шкода, звісно, що мальописи не в целофанових пакетиках, але я розумію, це накладно. Сам видав і так недешеве задоволення, тому будемо ознайомлюватися з мальописом і буду вам розказувати в цьому відео про нього.
Ліпіть лайк, вподобайку, залишайте коментар, поїхали читати, ознайомлюватися. Що ж до самої історії. Історія не стоїть на місці, історія розвивається, що не може не радувати. Автор за допомогою нових 24 сторіночок трошечки розкриває оточення потойбічника Сірка. Також вводиться декілька нових персонажів. І окрема дяка автору за гарні відсилочки, гарні яйця Фаберже на свій логотип свого проекту, свої друкарні, свого мерчу, не знаю, як його правильніше назвати. На одній сторінці аж дві відсилочки, два таких яєчка Фаберже. Хто віднайшов, ставте лайк, вподобайку цьому відео. Сюжет рухається, як я сказав раніше. Додаються оточення, додаються другий план, нові персонажі. Оточення, яке було в першому випуску, тут трошечки розвивається. Наскільки це можливо, настільки дозволяє формат 24-сторінкової історії. Нові персонажі також додаються, але розвивати їх не зовсім є час. Це невеличкий мінус, але якщо рахувати, що всього у випуску 24 сторінки, без цього ніяк не можна було обійтись. Історія ще обривається як раз на самому цікавому місці. Прекрасно. Третій його потойбічника чекаю, заінтригований. Також до сценарію і до історії дуже-дуже приємно бачити Сірка детектива. Це приємно. Читаючи, ознайомлюючись з другим випуском, дуже корисно час від часу заглядати в перший номер, дивитися на деякі речі, які відбуваються в першому номері, згадувати їх, пригадувати і пробувати складати пазл докупи. Приємно бачити, коли автор має концепцію, має бачення розвитку історії, як мінімум на 6 перших випусків, і це чудово. Це лайк, вподобайка. Такі проекти треба підтримувати, щоб вони виходили, тому обов'язково купуйте потойбічника. Малюнок смачнючий, шикарний, гарно сам малюнок лягає на папір. В принципі, з друкарнею Сергію явно пощастило, тому будемо сподіватися, що якість видання не буде падати, а буде тільки рости. Із кольорами, із типографією не буде проблем в подальшому, бо всяке буває.
До речі, обкладинка, як не дивно, одна до другої дуже-дуже гарно пасують. Сподіваюсь, третя обкладинка теж не підкачає, в чому я не сумніваюся. Що на рахунок актуальності? Потойбічник входить в когорту мальописів, основаних на українських народних творах, мітології і фольклору. В принципі, таких є у нас достатньо. В землю, Кобзар та багато інших. Я, до речі, би подивився би на кросовер Потойбічника і Кобзаря. Ставте лайк, вподобайку. Пишіть коментар, якщо би теж на такий кросовер би подивилися. Але я розумію, що різні автори, різні бачення, різні навіть світи. Тому про такий кросовер ми можемо тільки мріяти. Але всяке буває. Кому може сподобатися Потойбічник? Будь-кому. Хто цікавиться своєю власною історією, хто цікавиться козаками, духами, містикою. Навіть є детективна складова, вона поки що не до кінця розкрита, але потенціал досить-досить високий. Тому купуйте. Якщо вам зайшли мальописи В землю, Кобзар, цей твір вам точно стане до смаку. І так, підсумуємо, що таке мальопис Потойбічник. Це цікавий детективно-козацько-міфічний мальопис, який закохує в свою історію з першого малюнка, з першої події, з першого розвороту. Рекомендую. Мені дуже зайшов цей мальопис. Я чекаю на третю частину. Куди ж без неї. Чекаю четверту, чекаю п'яту, чекаю останній шостий випуск завершення серії. Тому автору від себе можу побажати тільки натхнення, наснаги та й вдалих продажів. Бо, як ви розумієте, продажі і гроші в даний непростий час вирішують все. І це явно мотивує автора пошвидше робити. Якщо рахувати, що перший і другий потойбічник вийшов у 23-му році, це дуже гарний темп. Якщо третій номер вийде в кінці 23-го року, це буде просто бімба-ракета. Від себе лайк, вподобайка. Додаткова дяка ще разочок за скетчик. Він гарно пасує до мого скетчика з першого випуску. Дуже гарно вони дивляться разом, що, в принципі, І не дивно. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайку. Купляйте потойбічника, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Залишайте коментарі, як вам потойбічник. Може, ви його вже прочитали, може, ви ознайомилися, може, ви маєте якусь думку на рахунок потойбічника, відмінну від моєї. Залишайте це все в коментарях. Підтримайте ЗСУ, донатимо на ЗСУ. Ми обов'язково переможемо. Усі перевірені реквізити є в описі до цього відео. Також в описі до цього відео я залишу посилання на інстаграм Сергія Гайдая, де ви зможете придбати другого потойбічника. Першого, якщо додрукує, автор теж буде мати. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.